Сподіваюся, хоч би зараз мені вдасться поїсти. Хоча з повільною їжею це навряд чи можливо. Натомість швидкою так. Погнали, дівчата!
Ага.
Цей бургер виглядає не так вже й погано. Що ж, спробую насолодитись його смаком у повній мірі. Сьюзі, тобі не здається, що це надто повільно? Такими темпами ти ніколи не скінчиш. Так і бути, допоможу тобі. Заберу все зайве. Я тільки увійшла до смаку.
Huh?
І де все інше?
What?
Мері, це все твої витівки? Я просто хотіла тобі допомогти. Вибач, мені ніколи балакати. Мене чекає мій величезний соковитий бургер. І мене також. А ще баночка коли. Дивіться. Зараз я встановлю світовий рекорд за швидкістю поїдання бургера. Не очікувала такого від Кейт. Ну от і все. Залишилося тільки запити. Ідеальне поєднання смаків. Ура! Нарешті мені пощастило. Я буду їсти швидко.
Wow.
А я як черепаха.
Oh.
О, ні, тільки не смердюча риба. Я не хочу їсти її за будь-якої швидкості. Фу, вона така слизька, наче її обмазали клеєм. Ні, я не можу. Заберіть це подалі.
No.
Мене зараз вирве. І чому вона така величезна? Який жах, Мері. Як ти це робиш?
What?
А загалом не так вже й погано. Навчайтеся у профі. Боюся, у мене не вийде так само. Тоді пропоную приготувати коктейль. Кладемо рибу в блендер і подрібнюємо. Ну от, готово. Цей ароматний напій ти вип'єш за кілька секунд.
Mmm.
Який апетитний. Пригощайся.
No.
Але я не хочу. Ось бачиш, тобі навіть подобається. Взагалі-то ні. Фу, я мало не подавилася цілим шматком. Ха-ха-ха, буває.
Я готова до нових частувань.
Wow.
Добре, що їх можна з'їсти швидко.
Hmm.
У середньому темпі теж непогано.
Oh.
А мені повільний темп зовсім не подобається.
No. Mm-mm.
Пропоную не поспішати.
What?
Що ти хочеш, Мері? Давайте покладемо всі чіпси в одну тарілку. Цю викидаємо. Додаємо інше. Ще чогось не вистачає.
Uh, no. Wow!
Навіщо ти це зробила?
Mm.
Ось за цим. Відкривайте рота ширше та насолоджуйтесь.
Huh.
Але мої чіпси не долітять до мене. Нарешті вдалося спробувати хоча б один шматочок.
No.
Повільніше, я не встигаю ловити. А! Здається, хтось потрапив під лавину із чіпсів. А мені це подобається. Його, я знову можу їсти швидко. Ну ось, нічого нового. Чому? У нас нова страва – локшина з соусом. Спробую їсти її в помірному темпі. Все, більше не хочу. Не знаю, з чого і почати. Ага, приготую-ка я буріто.
Mm.
Так їсти набагато зручніше. Ну й манери.
Ooh.
Ммм, як смачно. Кейт, тепер твоя черга. Пропоную розпочати. Відчуваю, це триватиме довго. Ого, яка довга макароніна. Цікаво, куди вона веде? Це що, Кейт? Не розумію, як вона тут опинилася. Сама думки не маю. Кейт, ти що тут робиш? Вибачте, мені потрібно доїсти макаронину.
Huh.
Входити без дозволення непристойно.
What?
Залишилося зовсім небагато. Ну де ж уже кінець? О, ні, це відро для сміття.
Мері мені підсунула цю гидоту. Ну, тримайся. Локшина зі смітника дуже смішно. Пригощайся й ти. Ого, здається, Кейт розлютилася не на жарт. Приємного апетиту. Нарешті я зможу їсти швидко. Нічого собі, це ж торт. Він виглядає так апетитно. Я, мабуть, почну. Ммм, дуже смачно. У мене немає слів. Ну ось мені теж захотілося, аж слинки течуть. Потерпи трохи, спершу я. Повір, мені потрібно кілька секунд, щоб розправитися з цим тортом. Завжди мріяла купатися в солодощах із головою. Нічого собі, апетит!
Oh. What?
Не знала, що Кейт така ласунка. Чого ви так дивитесь?
Oh.
У мене все нормально. Бачу, ти закінчила, тоді я почну. Повільно спробую крем. А тепер ще трохи. Зараз ми допоможемо тобі прискорити процес.
Oh.
Ей, куди подівся весь мій торт? Ти дуже повільно їла його. Треба було рятувати ситуацію. Теж мені подруги. Нарешті я зможу їсти швидко.
Mm.
Я зробила всіх.
Oh.
А я знову буду плестися, як равлик. О, ні, це ж броколі.
Oh.
Гаразд, спробую на смак. Гадість. Схоже, Сьюзі не сподобалося. Думаю, мені це теж навряд чи припаде до душі.
Okay.
Що ж, їстиму повільно. Може, так простіше.
Yeah.
Такими темпами ти пилятимеш капусту сто років.
Ew.
Нічого, я терпляча. Подивіться, як гарно вийшло. А тепер додамо трохи соусу. Це справжній кулінарний шедевр. Красиво, смачно та корисно.
Настав час спробувати.
Mm-hmm.
На рахунок смачно я погарячкувала. Все огидно. Потрібно терміново заїсти соусом. Тепер і мені страшно куштувати.
Mm-hmm.
Думаю, буде простіше, якщо розібрати капусту на суцвіття.
Mm-hmm.
Я ніби пилосос, який їсть все на своєму шляху. Ой, здається, виникло засмічення. Вибачте, я випадково. Якось незручно вийшло. Сьогодні вдача на моїй стороні. Це ми ще подивимось.
Mm.
Хм, не розумію, навіщо нам квіти? І я. О, колючі. Спробую на смак.
Okay.
Не впевнена, що мені сподобається, але все ж таки... Огидно. Я наїлася, дякую. Після такого не дуже й хочеться куштувати. А що, якщо приготувати салат? Подивимось, що вийшло. Бррр, також не дуже. Натомість, думаю, це буде чудовою маскою для моїх рук. А тепер нанесу трохи на обличчя. Відчуваю, шкіра стає м'якою. А що ж мені робити? Е, гаразд, була не була, спробую. Ого, у Сюзі сталеві нерви та зуби. Більше не можу. Мені таки не варто було це їсти.
Ooh.
Хоча у мене вийшов дуже милий малюнок. Ну, так, непогано.
Так, ну що, я хочу гарний райдужний тортик. Солодкий та смачний. О, це буде складно. Хоча я це зроблю легко. Клас! І так, я приготую дуже крутий торт. Для початку змішаю коричневий цукор і воду. А тепер все гарненько перемішаю. Цікаво, а навіщо все це? А тепер мені знадобиться кілька склянок. І все це ось навіщо. Я налью в них цю рідину. І тепер зроблю дещо. Я додаватиму барвники. В одну склянку червону, в іншу помаранчеву, далі жовтий, зелений, блакитний та фіолетовий.
Ой, ну й дурниці ці ваші барвники. Я буду готувати з фруктів. Для початку візьму яблука. Дуже корисне та багате вітаміном С. Тепер з допомогою цієї штучки дістану серединку. Готово. Ого! А я просто намажу коржі збитими вершками. Звичайно, до веселки тут далеко, але у мене буде торт зебра. Білі вершки та коричневі шоколадні коржі. От і все. А щоб було хоч трохи схоже на веселку, я скористаюся ось цією чудовою посипкою. Дивіться, вона якраз райдужних кольорів. Я діятиму як справжній професіонал. Я залью в цей куб усі кольори по черзі. Після того, як всі кольори застигнуть, можна перегорнути куб. Дивись, у мене вийшов чудовий райдужний квадратний торт. Звичайно, це ще не все. Тепер я переходжу до прикрашання. Я візьму шоколад усіх кольорів веселки, покришу його на дрібні шматочки. І далі мені буде необхідно все це розтопити. І допоможе мені в цьому, звичайно, мікрохвильовка. Покладу одразу декілька порцій, щоб не гаяти час. Буде смачно та дуже гарно. У мене все готово. Ого, ось це торт. Дуже цікавий смаколик. Ой, як він забавно трясеться. Так, час експерименту. Цікаво, він підскочить? Ось це так, наче м'ячик. Ти що замислила? А ну-ка припини. Та годі, бабусь, дивись. Ой, щось він стрибає по всій кухні. О, ні, він розмазав мій торт. Який жах. Нічого собі, які торти вміє готувати шеф-кухар. А в мене нічого не залишилось. Весь мій торт зламався. Спробую зліпити назад з того, що є. І так, шоколад готовий, чудово. Зараз я робитиму прикрасу для торта, і для цього мені знадобиться Simple Dimple. Заливаємо шоколад ось сюди і сюди. Далі чекаємо, поки він застигне. Поки мої фігурки готуються, я намажу на торт білий крем. Дуже-дуже обережно. Такого шару буде достатньо. А тепер я розрівняю крем з допомогою кулінарного шпателя. Ось, яблучко готове. Виглядає дуже привабливо. А тепер я візьму варення. Ну який торт без ягідного варення? Не дарма ж я збирала все літо ягідки для моїх онуків. Наповню варенням своє яблуко і накрию його зверху, щоб воно виглядало наче ціле.
А ще додам паличку, щоб було зручно їсти. Дивіться, як привабливо. Як же там далі? Ах, ну так, точно. Додаємо цукор в кастрюлю. Потім туди ж додаємо воду. І все потихеньку мішаємо, поки воно нагрівається. Ну і знаєте, дурний приклад шефа заразливий. Додам і я трохи барвника. Ой, який насичений колір. Ось така домашня карамель в мене вийшла. В неї я і занурю це запашне яблучко. Тепер обережно дістаю, і у мене вийшов чудовий торт яблуко. То я просто геній абстрактних форм. Для краси додам мармеладних очей. Це дуже-дуже круто і смішно. А іще я додам мармеладний рот. Кумедно. Сподіваюся, малюку сподобається. А у мене будуть гарні прикраси у формі кольорових кружечків. Вуаля! Мій черговий шедевр готовий. Час обирати переможця. Вау, які всі класні! Ой, оцей теж їстівний. Пахне непогано. Спробую. О, смачно! Відріжу я цілий шматочок з цим оком. Так, мені подобається. Оце якесь цікаве яблуко. Воно прилипло, але нічого страшного. Виглядає апетитно. О, яке смачне яблуко в карамелі. Мені дуже подобається. Дякую, бабусь. Ну і останній кандидат. Виглядає просто неймовірно апетитно. Ого, нічого собі! Він ще й мармеладний. Це просто смакота. Однозначно, цей торт переможець. О, я перемогла, але я й не вагалась. А зараз я хочу Happy Meal. Ось такий. Буде зроблено. Жодного вітаміну. Це ж просто. Я просто замовлю та все. І так, почнемо з бургера. Для цього я візьму шматок свіжого м'яса, розріжу його, а потім прокручу в м'ясорубці. Звичайно ж, котлету я зроблю сама. Я ж все-таки професійний шеф-кухар.
Фарш готовий, залишилось покласти його ось в цю форму. Так-так, я планую зробити мега-котлету. Малюк просто закачається від цього гігантського бургера. Ну що ж, котлета ідеальної форми готова. Тепер я обсмажу її на професійному грилі. Але для початку треба розпалити вогонь. Зробити це нескладно за допомогою спеціальних сірників та вугілля. Чудово! А тепер переходимо до обсмаження. Так, вважаю, що з таким блюдом можна нагодувати цілий дитячий садок дітей. Знову шеф-кухар щось намудрувала. Чи то справа в мене? Зрозуміла, проста та дуже корисна їжа. Я буду використовувати багато овочів. І перчик, і помідорчик, і огірок. До речі, дуже смачний. Ну що, овочі нарізані, залишилось їх розкласти. Дивіться, як чудово вийшло. Ну чим вам не бургер, га? Але це ще не все. Не вистачає моркви. Я її натру на тоненькі шматочки і обережно покладу поруч. А тепер все гарно упакую в цей чарівний кошик. Наче непогано, але чогось не вистачає. Ой, вигадала. Зараз я швиденько зв'яжу ось такого чарівного зайчика. В Happy Meal повинна ж бути іграшка. І навіщо так ускладнювати, коли все можна замовити? Хто замовляв їжу? Куди йти? Ой! Що за звук? Напевно, здалось. От ваше замовлення, будь ласка. А, дякую. А чому воно в такому вигляді? Я взагалі-то замовляла цілу їжу. Це що, мені самі все збирати? Ні, моя ідея провалилась. Треба терміново щось вигадати. Так, ідея. Як же я могла забути про вафлі? Зараз я полью її збитими вершками, додам мармеладки, шоколадки, додам ще вершків, полуничного сиропу, а зверху накрию ще однією вафлею. Ага. А замість картоплі фрі покладу небагато солодких паличок прямо в коробочку. Ну, здорово ж виходить. Ось це бургер. Ось це так. І ще потрібна іграшка. Була в мене тут одна. Так, якраз підійде мій покібол. Покладу всередину і готово. І так, моя величезна котлета готова. Який аромат! Ну що ж, час приступати до збору бургера. Булочку я щільно змазую кетчупом. Далі додаю солоні огірки.
Помідорчики, листя салату, котлету, сир та булочку зверху. Але окрім бургера треба зробити ще дещо. Який же Happy Meal без картоплі фрі? Такого просто не буває. З допомогою спеціального інструмента я зроблю з картоплі неймовірну красу. Моя картопля фрі буде оригінальної форми. Залишилось тільки підсмажити її у фритюрі. Готово! Залишилось тільки покласти все у фірмову упаковку. Вважаю, що мій Happy Meal може потрапити до книги рекордів Гіннеса. Що за гігантизм? Я вважаю, що смачної їжі повинно бути багато. І так, залишилось покласти мій бургер. І, звичайно ж, не забути про іграшку. Ось тепер повний набір. Вау! Це просто неймовірно! Який надзвичайний Happy Meal! Морква? Ні, мені не подобається. А це якийсь дивний бургер. Добре, спробую. Овочевий чи що? Фу! А ось зайчик дуже милий. Що ж, подивимося, що в цьому величезному Happy Meal. Ого, ось це порція. І на смак просто смакота. Що там ще? Ого, величезний бургер. Іди но сюди. Напевно, він дуже смачний. Так, так воно і є. Просто неймовірно. А яка крутезна іграшка. Це ж зайчик-робот. Дуже весело. Обожнюю і роботів, і зайчиків. Який же він кумедний. Ой, мало не забув про останнього кандидата. Подивимось. Ого, це що, льодяники? Я їх просто обожнюю. Такі смачні. А що там з бургером? Нічого собі. Таких я ще ні разу не бачив. Тут і мармелад, і шоколад, і вершки. О, дуже смачно. Подивимось, яка ж іграшка мені дісталась. Це ж покебол, самий справжній. Там повинен бути покемон. Я, мабуть, його й підкину, щоб перевірити. Піка-піка! Справжній Пікачу! Клас! Це перемога! Я перемогла! Як чудово! На цей раз хочу просто нутеллу. Ну, це я подужаю. О, шокопаста? Добре, горішки вже на поготові. Як завжди, без проблем. Я буду готувати за своїм суперпрофесійним рецептом. І так, мені знадобляться шоколадні боби, Чудовий аромат. З їх допомогою я приготую незабутню шоколадно-горіхову пасту. Засипаю какао-боби в цей подрібнювач, потім закриваю кришкою і вмикаю. Поки какао-боби мелються в порошок, я займусь горішками. Звісно ж, їх потрібно очистити від шкаралупи. І я зроблю це швидко та професійно. Так, такої кількості буде достатньо. Тепер в подрібнювачі я змішую горіхи з моєю шоколадною сумішю. Ну навіщо так напружуватись, якщо можна просто вставити ложку в банку і подати ось так? Ох, як же апетитно це виглядає! Треба спробувати. Так, смак просто неймовірний. Думаю, що одну ложечку можна з'їсти, ніхто й не помітить. Та навіть якщо й дві. Ну їж, їж, дитино. А я поки що поколю горіхи. Ой, руками не так вже й просто. Так, поки ніхто не бачить, поколю горіхи своєю вставною щелепою. Так, це в мене дуже добре виходить. Дивіться, ось це корисні бабусині лайфхаки. І останній. Ну-ка, давай. Ай, боляче. Ой, обережніше, бабусь. О, ні, я що, з'їла всю банку з нутеллою? І що ж мені тепер робити? Так, здається, я знаю, як мені вирішити це питання. Візьму шоколадку мілку і розтоплю її в чайнику. Залью все це молоком, і вийде просто неймовірна шоколадна паста. Ніхто не зрівняється з шеф-кухарем. Моя паста – це не якесь магазинне виробництво. Це сама вишуканість, зроблена зі справжніх горіхів і справжніх какао-бобів. Додам її сюди та підігрію. Ммм, неймовірно. Біліссімо. Ну що ж, тепер треба подрібнити ці очищені горішки. І зроблю я це за допомогою молотка. Ось так, ось так їх. Ой, щось втомилась. Тепер засиплю всі ці горішки в баночку. Далі візьму вершкове масло. Ох, як я люблю натуральні продукти. Відріжу шматочок і як слід перемішаю. Ой, а це ще що таке? Це називається шоколадне фондю. І я майже закінчила. Я теж майже все. Треба тільки надати цьому шоколадного кольору. І зроблю я це за допомогою какао Несквік і молочка. Ох, яка ж відмінна паста у мене вийде.
Спробую. Мм, захват. Залишилось прикрасити цю пасту своєю фірмовою упаковкою. Ця натуральна кришечка зовсім не шкодить довкіллю. Зав'яжу мотузкою і можна подавати. Ой, це ще що таке? Непогано. Ой, дорогенька, це ж якийсь жах. Нічого не можу вдіяти, він не вимикається. У мене все горить. Де розетка? Потрібно знайти розетку. Фух. Спасибі тобі велике. Будь ласка, ми готові. Смачного. Вау! А це ще що? Треба спробувати. Виглядає дуже незвичайно. О, на смак навіть дуже смачно. Ого, це теплий класний шоколад. Мені подобається. О, впізнаю бабусину баночку. Вона, як завжди, все загортає в свою фірмову упаковку. Виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Ой, неймовірно. А це що таке? А, це шоколадне фондю. Візьму маршмеллоу і занурю в шоколадну пасту. Ой, як гаряче! Дуже гаряче! Весь язик опік. Це мені не сподобалось. Бабуся, а ти перемогла. Ой, ура! Я перемогла.